Добрий день! Ми із Конотопа. І наразі продовження патріотичного челенджу від двох кумів.
Про кобзонізацію Росії. У нас свобода й демократія, у них брехня і бюрократія.
Ми б'ємо по ворогу свого народу. Вони ж по тих, хто в Лисичанську набирає воду.
Для відсічі стискаємо кулака. Вони ж бомблять торговий центр Кременчука.
Ми стали центром нескоренності у світі. Від них страждають вже жінки і діти.
Ми вистоїмо. Для цього вистачить в нас сил, а в них вже навернувся патріарх Кирил.
Руїни й смерть – це не курорт, а в них, прикинь, вже оголошено дефолт.
Ми зможемо відновити житло, дороги й станції, а їм удару завдадуть бойкот і санкції.
Ми є одна з найнездоланніших країн. Вони ж для світу терорист номер один.
Сьогодні в кожного надії і щирі мрії про кобзонізацію Росії.
Тож при світовій підтримці й допомозі разом ми ліквідуємо планетарну загрозу.
Слава Збройним силам України!
Героям слава!